Привіт, мене звати Ольга. Натуральне або плоске колесо. Натуральне або плоске колесо – це базова модель, яку використовують астрологи для розуміння розташування дванадцяти знаків у натальному гороскопі. Його мета – допомогти учню ознайомитися зі складанням карти народження, вивчаючи, де кожен знак розташований у колі гороскопу. Процес починається з розміщення знака Овна у східній точці карти. Ця точка позначає поділ між дванадцятим і першим будинками і називається куспидом першого дому, також відомим як асцендент або висхідний знак. Символ Овна слід розміщувати поруч із місцем, де цей куспид зустрічається з колом. З цієї точки знаки вставляються в карту проти годинникової стрілки. Телець розміщується на куспиді другого дому, близнюки на куспиді третього дому і так далі, дотримуючись природного порядку знаків зодіаку. Процес продовжується доти, доки всі дванадцять знаків не будуть правильно розподілені вздовж кола, закінчуючи рибами на куспиді дванадцятого дому.